Ти бронюєш Д К під концерт повернення ПОТАПА, ВИННИКА та Влада Ями.
Йоп твою мать.
Слухаю.
Алло, Світлано, доброго дня. Е,
Я не Світлана, перепрошую. Добрий день.
а, вибачте, мені сказали, Світлана буде. Е, ну, це ж Дім культури, вірно?
Так, Дім культури.
А, доброго дня. А як вас звати?
Добрий. Корнелія.
Корнелія, дуже приємно. Мене звати Сергій. Е, в мене замовлення прийшло тут. Замовити Дім культури. У нас буде концерт великий, повернення ПОТАПА, ВИННИКА та Влада Ями. Е, і, і дуже хочемо це зробити у вас, якщо це можна.
Так.
Да, да. Вони, вони не хочуть далі десь їхати, вони, їм це от якраз найкомфортніша точка.
Угу.
Тільки це, я попереджаю, що це прям гриф секретно, навіть те, що я- ми про це зараз говоримо, це ні- не можна нікому.
Ви хочете це на площі робити якійсь чи в залі якомусь?
Е, ну, можна і на площі. Дивіться, я, а як, які варіанти є? Можна, в принципі, і на площі.
Варіанти в будь-якому випадку за це відповідає міська рада, і це треба ва- би вам звернутися до начальниці управління культури, тому що бо ми теж підпорядковані їм, і без них я все рівно згоди не можу дати, навіть якщо би в нас в залі.
А може ми зможемо... Може, ми зможемо з вами якось домовитись, щоб ви могли за нас там зам- замовити словечко. Бо ви розумієте, це, це гриф секретно, і чим менше номерів ми використовуємо при цьому всьому, е, ти- тим простіше буде.
Ну,
Я вже вас набрав, ми вже з вами так познайомились.
я запитати, я запитати можу, ну в будь-якому випадку нам треба звертатися до них.
Спроси у нее, типа, а куда двигаться?
Ми без них не можемо зробити це.
Может быть, пока без одной.
Я